Щедро. Провансаль номер один в Україні.
Всім привіт! Ваша Вікуся, Подліпупсік, Святий Петро <laughs> повернулась.
Ти повинен красиво рекламувати і спочатку починати потрошки. Противень нам треба взяти. Розумієте, противень нам треба взяти. Противенем нам треба було по голові його стукнути, щоб включився. На чому ти будеш? На долонях ось так принесеш. Пробуйте, поки я вам тримаю. Віко, ти голосно кричиш. Поклич мою маму з комори, я тебе прошу.
Мама Маші! Мама Маші! Мама Маші! Мама Маші!
На жаль, не як учасник, але як гість мені дуже приємно, надзвичайно приємно повернутися сюди, в цю атмосферу, побачити кухню, побачити суддів. І взагалі вся ця атмосфера. Минуло 6, майже 7 років, але тут все залишилось, а тут тим більше. Супер активно продовжую готувати. Воно в мені, воно моє, мої руки для цього. І мені подобається це. І коли готую, я кайфую, бо це, ну, це зсередини.
Мене звуть Ніколь Ронке, і вже пройшло 8 років з того моменту, коли я була останній раз тут як учасник першого сезону дітей.
Buonasera, mi chiamo Ніколь.
За свої 7 років навчання я побилася двічі. Гаряча дівчина.
Ага.
Я модна, харизматична і цікава.
Я навіть сама не можу повірити. 8 років, мені було 12, зараз мені 20. Але так, я все ще люблю готувати. Наразі я навчаюся в Італії, я вивчаю бізнес, business administration. А коли почалася повномасштабна війна, я переїхала туди і там вступила до вишу.
Мене звати Ярослав Бархоляк, може хтось забув, може хтось не забув. Ярік на фартусі писало, хтось мене називав депутат.
Я ходжу в міську раду, я депутат.
А де ж рідина?
Там була, чесно я вам кажу.
Я тобі не вірю.
А чого не вірите? Та попробуйте, він...
Не вірю.
Байдуже, як мене хто називав, головне, що от я знов тут, нарешті. Я вже чекав цього моменту 5,5 років. Відколи після мастер-шефу пішов, одразу почав займатися, пішов працювати на кухню. Зараз працюю у Львові з Сашою Цвігуном.
Вау, Сашко Цвігун.
Після мастер-шефу 15 років мені було, я пішов працювати на кухню. Тоді в мене були літні канікули якраз, а я навчався на режисера.
Були літні канікули, я думав, піду на підпрацювання. Але так сталося, що вже шостий рік працюю на кухні, вже змінив кучу, багато закладів, багато шефів, багато місць проживання, але це заради того, щоб набратися досвіду, щоб розвиватися.
Слухай, вони б так позмінювались. От Кароліну я дивився, от, ну, вибірково, от Кароліну я пам'ятаю.
Я сюди взагалі прийшла вчитися гарно презентувати і подавати страви.
Ми маємо побачити, що ти вже вмієш.
Ой, вибачте.
Ага.
Кулінарний арт.
Такий креативний кондитерський їжачок.
Ну, можна і так.
Я закінчила спочатку коледж, так, там приймала участь в безлічі чемпіонатів, конкурсів, там просто купу-купу різних змагань для кухарів. Потім також почала вчитися сама, ходячи на різні майстер-класи, курси, читаючи дуже багато різної професійної літератури, також закінчивши ще приватну академію, Шефс Академі.
Я працюю в найкращого шефа України, на мою думку, Володимира Ярославського.
О!
Тому я зараз виглядаю старше за свій вік. Власне, так, бо рік за два з Володимиром. Взагалі, перший час, коли я працювала в шефа, він навіть не знав, що я була учасницею МастерШефа. Я це приховувала.
Я був здивований і, чесно кажучи, хотів її до нас в команду. <laughs> Тому що я розумів, що там є досвід.